Веслувальниця Марина Чорна спускає на воду байдарку. Спортсменка готується до чемпіонату Європи з веслувального марафону серед юніорів, який з тринадцятого по шістнадцяте липня пройде у Хорватії. Розповідає, працює над швидкістю, витривалістю та технікою. Веслувальний марафон – один із неолімпійських різновидів веслування на байдарках, розповідає спортсменка.
Одне коло ми їдемо, вибігаємо на березі і біжимо двісті-двісті п'ятдесят метрів, дивлячись, яка перебіжка, яка дистанція. Вона вже входить в саму дистанцію марафону. Це, цей біг – це теж дуже важливо.
На чемпіонат Європи їде у статусі дворазової призерки Кубку світу, каже. Суспільному показує срібну та бронзові медалі, які на початку червня виборола у болгарському місті Русе. Дівчина прийшла другою на дистанції шістнадцять кілометрів та третьою на три і чотири кілометра.
Було складно перебороти себе, переступити. Але вже коли перетнула фінішну пряму, вже думаю, все, медалі є.
Тренер Роман Копистинський результат Марини вважає закономірним.
Три роки назад вона прийшла до нас, побачив якби бажання йти вперед, і вона не зупиняється, йде до своєї мети.
Веслуванням Марина почала займатися, втілюючи мрію мами. Каже, спорт загартував її, зробив сильнішою.
Ти терпиш, ти їдеш, і ти сама даєш собі знати, що типу ні, не відступай, не можна, терпи до останнього, йди маленькими шажочками, але йди до своєї цілі, не зупиняйся, і це якось точить твій характер, ти стаєш така більш загартована до цього всього. І ти вже більш на інших дистанціях, таких як п'ятсот, тисяча двісті, ти вже стаєш, ух, все, все буде добре, все вийде.
Суспільному показує човен, на якому тренується та виступає на змаганнях.
Це антиупор, за рахунок якого я своїм ногам не дозволяю розб-, розбалуватись по човні. Ще в марафонській лодці є помпа, яка викачує воду, коли суперник наливає тобі у човен вдалу воду. Ти можеш сісти йому на хвилю, а він буде тебе заливати для того, щоб в тебе човен став важчим.
Каже, місяць, що залишився до чемпіонату Європи, працюватиме наполегливо, аби показати результат не гірший, аніж на Кубку світу. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.